Заробляли мільйони на збуті наркотиків по усій Україні. Поліцейські Волині зловили злочинну банду. За даними слідства, ділки щомісяця збували понад 20 кілограмів наркотиків. Це аналогічно понад 50 тисячам так званих закладок. В місяць наркокартель отримував понад 35 мільйонів гривень доходу.
В ході розслідування кримінального провадження було проведено 31 санкціонований обшук, в ході яких було вилучено більше 10 кг наркотичних речовин на загальну суму понад 15 мільйонів гривень. 22 учасники злочинної організації затримані та на сьогоднішній день перебувають під вартою. Організаторці та її спільникам оголошено про підозру за частиною 1 статті 255 Кримінального кодексу України. Йдеться про створення та керування діяльністю злочинної організації, а також безпосередньо прийняття участі в її діяльності.
Правоохоронці з'ясували, наркосиндикат із міжрегіональними зв'язками постачав наркотики по усій Україні шляхом так званих закладок і мастер-кладів. Клієнтів злочинці шукали через телеграм-канал. Шляхом оперативних закупок поліцейські встановили усіх учасників злочинної організації.
Ми з'ясували, що фігуранти збували канабіс, амфетамін, альфа-ПВП, марки ЛСД, рідину ТГК та іншу наркосировину. Постачання особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин на території Волинської та Львівської областей налагодила 31-річна мешканка Львівської області. Вона подбала про декілька рівнів так званої конспірації, аби не розсекретити свою злочинну діяльність. До свого бізнесу залучила ще понад 20 осіб, кожен з яких мав чітко визначену роль із забезпеченням існування злочинного наркокартелю.